Торік у міських навчальних закладах травмувалися майже 150 дітей. Здебільшого це траплялося під час перерви або на уроках фізкультури. Діти отримують забої, розтягнення та вивихи кінцівок. В міському управлінні освіти кажуть, найчастіше травмуються школярі молодших класів через свою гіперактивність та неуважність. Аби запобігти дитячому травматизму, освітяни посилюють безпеку в школах.
Із 142 нещасних випадків, які сталися, все-таки 75 випадків це сталося під час перерви. І другу таку позицію досить серйозно займається 42 таких випадки на заняттях із фізкультури під час рухливих ігор.
В Івано-Франківській мерії вважають, проводити роз'яснювальну роботу серед дітей, особливо що стосується правил безпеки, мають також і батьки. Втім, посилена увага педагогів має бути і до протидії нещасним випадкам, особливо під час уроків фізвиховання.
У нас в Україні багато випадків, коли йдуть перенавантаження на учнів, і в зв'язку з тим це трапляються такі нещасні випадки, а подеколи смертельні напрямки. Тому я також хотів би, щоб ви звернули цю увагу на десь і суто по уроках фізкультури, суто по фізичному навантаженні десь провели таку окрему нараду.
Дирекція п'ятої школи намагається повсякчас інформувати учнів та їх батьків про правила поведінки у навчальному закладі. Втім, на переконання педагогів, останнім часом діти стали більше схильні до травмувань. Не виключено, що на це впливає пасивний спосіб життя.
Кожного року у нас діти страхуються, це є добровільне страхування, але батьки до цього досить нормально ставляться. І якщо такі травми стаються, то, звичайно, батьки мають можливість, ми так чи інакше складаємо акти встановленого зразка про нещасний випадок, і батьки мають можливість отримати якусь там грошову компенсацію.
Вчителі зізнаються, соціального страхування від нещасних випадків недостатньо. Нині важливо запровадити комплексну програму щодо зміцнення фізичного стану дітей. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.